Всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати желе. Нам знадобиться желе суха суміш зі смаком апельсину, зі смаком мохіто, склянки, ножниці, вилка, ложка, апельсин для декору та кип'яток. Ну що, поїхали? Чистимо апельсин. Окріп в банку. Відкриваємо желе. Насипаємо в банку. Мішаємо. Апельсин ми вже почистили. Складаємо його у склянки. Ставимо в холодильник, а далі замішуємо нове желе. Ми вже поставили в холодильник, чекаємо, поки захолоне. Замішуємо наступне желе. Заливаємо в склянку. Ставимо в морозилку. Наше желе вже застигло. Смакуємо желе. Смачно! Сподобалось відео? Ставте лайки. Підписуйтеся на канал. Всім па-па-па-па!